Дня. Нагадую вам, що в наявності в Києві є гарна автівка Renault Scenic 4 2020 року, 20 в техпаспорті. Дуже класний синій колір з чорною кришею, чорними дзеркалами. Суперова комплектація, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Має два ключі в наявності, повний електропакет, автоскладання дзеркал заднього виду, 190 тисяч пробігу рідного, повна сервісна історія, машинка повністю обслужена, чистий гарний салон, асистенти, система запобігання зіткненню, стеження підрулювання в полосах, камера заднього огляду, парктронік передній, задній, боковий, має клімат для задніх пасажирів. Тут зарядочки, все чисте, охайне. Камера малює траєкторію, великий зручний багажник, має запасне колесо там ззаді, знизу. Гарна доглянута машинка. Хто не знає, то з мотором 1,7 дизель, який ланцюговий, 120 кінських сил. Йде найнадійніший автомат DW6, можете загуглити. Це робот з мокрим щепленням на кшталт DSG DQ250, DQ381. В роботі масло поміняне, двигуні поміняна, машинка повністю обслужена, має всю сервісну документацію. Пробіг виключно по Європі. Гарне авто, Київ, метро Палац Україна. Контакти залишу під відео.